Шановні колеги, шановні колеги, вже зараз будемо розпочинати другу частину нашої конференції. І розпочинається вона з круглого столу «Еволюція ожиріння від метаболічного синдрому до серцевої недостатності». Мені дуже приємно, що ми будемо тут зараз дискутувати з Леонідом Георгійовичем Воронковим, професором Воронковим, який вже знаходиться зараз біля мене. І розпочинаємо, напевно, що з першої доповіді, присвяченій самій проблемі. Що ж це таке у нас? Звідки береться оцей кардіометаболічний синдром? І як він рухається від ожиріння і цукрового діабету до серцевої недостатності? Яким чином проходить оцей весь континуум? Кардіометаболічний ризик. Ну, вже багато років, мабуть, більше двадцяти років ми працюємо над проблемою метаболічного синдрому, і це дійсно смертельний квартет ожиріння, дисліпідемії, інсулінорезистентності і гіпертензії. І метаболічне здоров'я серцево-судинної системи і нирок. От такі президентські рекомендації в двадцять третьому році випустила Американська асоціація серця. Розписавши стадії серцево-судинно-ниркового метаболічного синдрому. В цьому, в цій частині нашої конференції більш детально до цього підійде Тетяна Володимирівна Колесник, тому що саме цьому присвячена її доповідь і більше розкриттю проблем артеріальної гіпертензії. Я хочу сказати, що всі ці стадії ведуть до накопичення серцево-судинного ризику, до ризику розвитку ниркової недостатності, ну і прогресування, безперечно, метаболічних зрушень. В двадцять четвертому році е, запропоновано такий клінічний консенсус Європейським товариством з кардіологів ожиріння і серцево-судинні захворювання. Отакий клінічний консенсус. До речі, щодо поширеності ожиріння, ми з вами казали, що є поширеність серцево-судинних захворювань, а це поширеність одного з факторів Body Mass Index більше, ніж тридцять кілограмів на метр квадратний серед країн-членів Європейського товариства з кардіологів у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ну, бачите, ми десь тут посерединці і написали, що у нас близько двадцяти, там, двадцяти семи відсотків ожиріння. Насправді більше, насправді більше. Чому ми кажемо про ожиріння як один із факторів ризику? Бачите, один із тих китів, на якому якраз базувалось дослідження Inter-E S P I R Study, то загалом центральне ожиріння, тобто абдомінальне ожиріння, виміряне окружністю талії, було в європейців присутнє у сорока одному відсотку. Це я демонструю ще наші дослідження разом з Тетяною Володимирівною Колесник, які ми проводили в Дніпрі ще в тринадцятому, потім в дев'ятнадцятому роках. І надлишкова маса тіла разом з ожирінням займають сімдесят відсотків. Нормальну масу тіла мали лише двадцять дев'ять і три процента, а саме більше, ніж тридцять, це у нас е, близько тридцяти відсотків, тобто трішки більше, ніж нас охарактеризувала Європа. Е, більше це торкається жінок, абдомінальне ожиріння. І, звісно, якщо який ключ для вирішення цього питання, якщо е, ідентифікувати за європейським стандартом, то це більше, ніж сімдесят два відсотка. Якщо окружність талії у жінок більше, ніж вісімдесят, а у чоловіків більше, ніж дев'яносто чотири. Ці ай ді еф критерії. Якщо ж використовувати ей ті пі три критерії, котрі досі присутні в ідентифікації абдомінального ожиріння в Сполучених Штатів, то значно ліпші результати, лише сорок шість відсотків. Насправді вісцеральне, підшкіряне і епікардіальне ожиріння мають різні, різну природу і різний характер. Вісцеральний жир – це найбільший тягар, тобто той жир, що окутує якби такими своїми руками, обіймає внутрішні органи, то він має найбільшу метаболічну активність і найбільший роз, ризик. Підшкіряний жир, він метаболічно нейтральний. А от епікардіальний жир, тобто серце, яке ми на секції, на жаль, можемо спостерігати, яке огорнуто жировою тканиною, це лише додаток до надлишкового такого кардіометаболічного ризику. Смертність при ожирінні. Слід пам'ятати, що дві третини хворих з ожирінням завжди помирають від серцево-судинних захворювань. Ожиріння і супутні фактори ризику. Безперечно, це вервечка чи то е, такий ланцюжок, який поєднує і е, дисліпідемію, і цукровий діабет, і гіпертензію, і е, е, синдром нічного апное. Ризик мікроваскулярної дисфункції зростає при ожирінні. Ми вже стільки дебатували сьогодні із е, Сергієм Васильовичем Сцало, і з Анатолієм Вікторовичем Руденко. Це, безперечно, все характеризує оті три чверті отого айсбергу хронічних коронарних синдромів, саме мікроваскулярна дисфункція, яка знаходиться нижче демаркаційної лінії, а на горі це обструктивні, обструктивні порушення коронарного кровообігу. Окремий фенотип хронічної серцевої недостатності. Як на мене, мені більше за все подобається схема Вазана, яка ще була запропонована давно, ще в дві тисячі першому році. І ми бачимо це ожиріння, яке асоціюється з всіма факторами ризику, може призводити до поступового зростання переднавантаження, постнавантаження, формування спочатку асимптомного, а потім вже і симптомного прояву серцевої недостатності. Природня історія розвитку цукрового діабету, слід пам'ятати, що, на жаль, це прогресивне збільшення інсулінорезистентності і збільшення спочатку вибросу інсуліну, а потім вже виснажені островки Лангерганса вже призводять до дефіциту інсуліну, коли вже організм хворого потребує екзогенного його введення, коли вже не справляється підшлункова залоза. І от рекомендації щодо ведення серцево-судинних захворювань у пацієнтів із діабетом двадцять третій рік і алгоритм ведення – це, по-перше, визначити, що за пацієнт перед вами з серцево-судинним захворюванням чи то з захворюванням по типу цукрового діабету. Якщо є серцево-судинне захворювання, то ми вже шукаємо, чи є в нього діабет. Якщо є діабет, то ми шукаємо і ретельно шукаємо серцево-судинне захворювання або ураження е, е, нирок. Якщо ми проводимо весь цей діагностичний е, алгоритм, то ми доходимо вже до фармакологічних призначень. Діагностика цукрового діабету стандартна, тут нічого нового. Якщо у вас глікований гемоглобін більше, ніж шість і п'ять, якщо у вас глюкоза надще більше, ніж сім, або при пероральному глюкозотолерантному тесті більше, ніж одинадцять і один, то ви можете виставляти цукровий діабет і не чекати вже консультації ендокринолога, тому що в Україні дуже повільно діагностується цукровий діабет, дуже довгий шлях від, дякую, дуже довгий е, шлях від е, е, діагностування до е, початку лікування. Хоча цукрознижувальна терапія також з двадцять третього року вже зазнала суттєвих змін для пацієнтів з діабетом другого типу і атеросклеротичними серцево-судинними захворюваннями. І на перший е, такий уже, е, на перший план е, порівняно з існуючим протягом двадцяти чи навіть двадцяти п'яти років метформіном вийшли інгібітори натрійзалежного котранспортера глюкози другого типу і агоністи рецепторів до глюкагоноподібного пептиду. Причому це призначення має бути першим до метформіну і незалежно від рівня супутніх, від існування вже супутнього цукрових, цукрознижувальних препаратів. Тобто ці два, два класи препаратів – інгібітори натрій-залежного котранспортера і агоністи рецептора глюкагоноподібного пептиду. Яким чином, яким чином діє гліфлозин? Гліфлозини взагалі всі, не тільки е, ті, про які ми будемо казати, це дія інгібування реабсорбції глюкози в нирках шляхом пригнічення натрій-глюкозного котранспортера другого типу. Це вплив і на нирки, і на серце, і на судини, і на всі енергетичні вже процеси. Наявність одного кардіологічного, ниркового або метаболічного захворювання значно підвищує ризик розвитку іншого. Тобто, якщо є вже е, серцева недостатність, то безперечно е, перебіг хронічної ішемічної хвороби серця буде дещо погіршеним. Якщо вже є ще цукровий діабет, то, безперечно, це також поглиблює тяжкість е, е, нашого хворого. Ну і, звісно, що вік є значним фактором ризику розвитку хронічного хронічних захворювань нирок. Тому е, слід е, зважати саме на той кардіоренально-метаболічний синдром, який торкається усіх цих ланок патогенезу. Якщо ми бачимо за рекомендаціями Американської діабетичної асоціації, є дві рівнозначні цілі лікування цукрового діабету. Це зменшення серцево-судинних уже ускладнень в розвитку всього процесу і, безперечно, це ми маємо лікувати і сам цукровий діабет, тобто ми впливаємо і на серцево-судинні ускладнення, і на перебіг цукрового діабету. Пацієнти з цукровим діабетом другого типу належать до групи високого і дуже високого серцево-судинного ризику. Яким чином ми це можемо розрізнити? Якщо у нас у хворого високого ризику, це існування лише одного з компонентів, або віку, або ожиріння, або артеріальної гіпертензії, то пацієнти дуже високого ризику – це, безперечно, хворі вже з маніфестованими серцево-судинними захворюваннями, які мають весь кластер метаболічних зрушень, які формуються дуже швидко і які, на жаль, погіршують прогноз нашого пацієнта. Чому так важливі рання профілактика, діагностика і лікування супутніх патологій при цукровому діабеті другого типу? Тому що шлях від метаболічного синдрому до вже цукрового діабету і серцево-судинних ускладнень, я бачу в аудиторії вже Володимира Івановича Паньківа і цитую його висловлювання, що шлях цей до серцево-судинних ускладнень дуже швидкий, це добре заасфальтована пряма дорога. Вірно кажу, Володимир Іванович? Це я вже цитую вас, тому що краще не скажеш про це. Якщо вже в класі ен зе ка те ге два препарат Джардінс, ми цитуємо, це єдиний препарат, що знижує відносний ризик смертності від серцево-судинних захворювань на тридцять вісім відсотків у пацієнтів з цукровим діабетом другого типу. В дослідженні EMPA-REG Outcome продемонстровано кардіоренальний захист, відкриваючи нові можливості в лікуванні цукрового діабету. Таким чином, ми серцево-судинну смертність зменшуємо на тридцять вісім відсотків, смерть від усіх причин на тридцять два відсотки і гостру серцеву недостатність на тридцять п'ять відсотків. Цей препарат Джардінс <clears throat> достовірно знижує ризик серцево-судинної смертності та госпіталізації внаслідок серцевої недостатності у пацієнтів з цукровим діабетом другого типу вже з п'ятдесят дев'ятого та сімнадцятого дня від початку терапії відповідно. Тобто серцево-судинна смертність зменшується на тридцять вісім відсотків, це у нас п'ятдесят дев'ятий день, і гостра серцева недостатність, безперечно, треба швидше, швидше здійснювати цю допомогу, тому на сімнадцятий день. Якщо казати про всі мейс, про всі великі серцево-судинні події, то дія саме емпагліфлозину знижує мейс на чотирнадцять відсотків. Ви бачите, за рахунок серцево-судинної смерті, нефатального інфаркту міокарду і е, нефатального інсульту. Якщо знову посилатися на рекомендації Американської діабетичної асоціації, То двадцять п'ятого року, то Джардінс єдиний із інгібітором Ен Зе Ка Те Ге два із наявних в Україні має доведені кардіоренально-метаболічні переваги. От знову і серце, і нирки, і весь метаболізм. Для пацієнтів з цукровим діабетом другого типу та високим серцево-судинним ризиком. І таким чином висновок: пряма і непряма дія Джардінс забезпечує кардіоренальні і метаболічні переваги. Я думаю, що тут буде і всі серцево-судинні ускладнення зменшуватися, і збільшуватися ті позитивні фактори, які можуть вплинути на перебіг захворювання. Всі вони відомі, вплив також на запалення, вплив на оксидативний стрес, вплив на формування серцевої недостатності. І я думаю, що на цьому ми подякуємо вам за увагу, і я з радістю